Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі! Сьогодні ділюся з вами рецептом вдалого яблучного пирога. За рахунок сметани та олії він виходить ніжним, несухим, м'якеньким та надзвичайно смачним. Перш за все готуємо яблука. Нарізаємо їх невеликим кубиком. Одне яблуко нарізаємо тоненькими слайсами. В миску вливаємо три яйця, додаємо дрібку солі, ванільний цукор та цукор. Збиваємо міксером до білої пухкої маси. Тепер додаємо сметану, рафіновану олію, гарненько перемішуємо та частинами уводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Перемішуємо до повної однорідності. Готово. Тепер можна додавати яблука. Ретельно перемішуємо, духовку вже ставимо на розігрів. Виливаємо масу у форму, застелену пергаментним папером. Гарненько розрівнюємо. Та ось так викладаємо яблучні слайси. Духовка нагрілася, відправляємо на сорок-сорок п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Готово. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. На виході вона повинна бути сухою. Апетитний, красивий, ніжний яблучний пиріг уже на вашому столі. Залишилося витягнути його з форми, дати повністю охолонути. Він дуже ніжний, м'якенький і надзвичайно смачний. Обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з задоволенням та любов'ю. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя вашій родині. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!